Вітаю на моєму каналі. Відео за 1 червня 2025 року. Присвячене загальному стану винограду. Пройдуся трохи по винограднику, хоча там зараз довго перебувати не бажано, бо вчора зробив обробку. Це ось мої вегетуючі саджанці, про які знімав відео. Загартовування пройшли, вже знімаю з них на день затіняючий матеріал. Найближчим часом планую висадити. Всі живі, крім одного саджанця шардоне, який я недавно випадково зламав. Що ж, і таке буває. Виноградник зараз активно відновлюється після заморозків. Десь краще, десь гірше. Є пагони з суцвіттями, а є і без суцвіть. А подекуди просто пусті місця на шпалері. Ось, до речі, цитронний магарача, який в цьому році повністю змерз, хоч ці кущі і ростуть у затишку. Заміщаючі бруньки також змерзли. Лишилися тільки на початку лоз плодоношення через полярність. Тепер росте все з одного місця. Доведеться якось розподіляти по шпалері ці пагони. З підземної частини штамбу та зі старої деревини теж дало пагони. На деяких є невеликі суцвіття. Частина холості. Врожай буде, але не дуже великий. Столові сорти відновлюються по-різному. Деякі, типу Аркадії, непогано відновились. Є пагони і є суцвіття. А на деяких сортах майже нічого немає. Традиційно найбільше постраждали сорти з раннім стартом бруньок, які одночасно висувають і заміщаючі бруньки. 31 травня обробив весь виноградник препаратами від хвороб та шкідників. Це була обробка по 3-5 листу. Принаймні максимально наближений стан до цієї фази розвитку, тому що виноградник вимерз і відновлюється тепер нерівномірно. Підгадав, щоб основна частина пагонів на винограднику підпадала під цю фазу розвитку, і обробив. Якраз видалося кілька днів без дощу. На деяких кущах довелося залишати всі пагони, які відросли. Хоч і ростуть вони з одного місця. Доведеться їх потім розтягувати в різні сторони і частково прибирати листя, щоб не було загущення.
Це ось підсаджені під ряд столового винограду технічні сорти. Висаджував їх вже після заморозків. Вони почали вегетацію, віднормував їх пагонами. Залишив по два зелених пагони на саджанець. Ось це, до речі, десяток кущів Цвайгельт. Запитували, як відновлюється. Молодші кущі більше постраждали, вони з-під землі йдуть в основному. Старші трохи краще. Суцвіття на пагонах є, хоча не на всіх. А в принципі невеликий врожай має бути. Пагонів на ньому майже не проломував. От пінонуар краще відновився, кілька разів проломував на ньому пагони. Там збереглося багато заміщаючих бруньок. Ось це починається в мене пінонуар. В основному непогано. Майже всі місця на шпалерах заповнені, майже всі пагони, які залишив, вдалося підібрати із суцвіттями. Звичайно, вони менші, ніж з центральної бруньки. На частині пагонів їх не два, а лише по одному. Але все одно стан відновлення мене радує. Полишав також на кущ по декілька зелених пагонів, які йдуть з-під землі, щоб мати можливість на заміну рукавів, якщо вони раптом матимуть морозобої. Частково провів їм першу підв'язку та майже віднормував, хоча ще не до кінця. Це ось так виглядають привиті саджанці, які купував цієї весни. Саджав так, щоб перейшли на власне коріння. Довго не розпускалися, та вже почали висувати бруньки. Пообгороджував їх від котів, бо люблять заплигнути в таку ямку і сидіти там. Котів до мене ходить багато. Ото підеш на виноградник і якогось нового кота там і зустрінеш. Це ось Байконур. Думав, що не прокинеться, але також пішли вже бруньки в ріст. Треба і його обгородити. А от кореневласні, які саджені не у напівлежачому вигляді, вже почали вегетацію. Попідсаджував їх між кущами, між дорослими кущами винограду, бо місця немає. Вирішив зробити плотніше посадку в одному ряді. А це ось рядок б'янки на задвірках. Мабуть, найгірше місце. Тут 6 кущів б'янки і 2 цвіточного. Б'янка тут росте у мене майже у чистій глині, між сусідським хмелем та моїми деревами і ожиною. Завжди пізніше починає вегетацію і отримує від мене найменше уваги. Я спочатку думав, що вона теж змерзла, а виявилось, що ні. А от посадив її у кращому місці, так там молоді кущі змерзли.
Так що маю шанс на вино з Б'янки. Скоріше за все, буде її купаж з цвіточним і цитронним маграч. З Цвайгельт та Каберне Картіс побачимо, скільки буде по кількості. Якщо мало, то може теж спробую їх скупажувати. Не знаю, що з цього вийде. Ну а з Піно Нуар, як все добре, то можливо навіть буде невелика кількість моновина. Наразі все, що хотів показати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.